Привіт! Сьогодні у нас урок історії інформатики і також трошечки згадаємо форматування тексту в текстовому редакторі. Почнемо з історії інформатики. Я одразу хочу сказати, що ми не будемо розглядати повну історію інформатики, пристроїв, що було зроблено, тому що це супер багато і, напевно, нікому не потрібно. Ми з тобою сьогодні розберемо основні пристрої, які були винайдені і які призвели до тої інформаційної революції, яку ми зараз спостерігаємо у нашому світі. Перший пристрій, який винайшли і який був найближче пов'язаний саме з комп'ютерами, це був телефон. Він був винайдений у 1876 році, дуже-дуже давно. Радіо було винайдено пізніше, через 8 років після винайдення телефону. З моменту появи радіо люди змогли далі спілкуватися уже на дуже великій відстані. Телефон спершу мав зв'язок тільки за допомогою дроту, тому неможливо було за допомогою телефонного зв'язку зв'язуватися на великій відстані. А от радіо дозволило зв'язок із кораблями, наприклад, в океані. Наступним таким дуже незвичним пристроєм, мені здалося, тобі буде цікаво його послухати, є піанола або механічне фортепіано. Чим воно цікаве? Це тим, що воно використовувало перфокарти, і саме перфокартами програмувалися найперші комп'ютери. У 1925-26 роках, приблизно там, було винайдено телебачення і телевізор, тобто передача рухомого зображення на певну відстань. І лише всередині ХХ століття з'явилися перші обчислювальні машини. Одна з таких машин у 1950 році стояла в Україні. Називалася вона «Мала електронна обчислювальна машина» або МЕОМ і займала площу приблизно з кімнату. І у 1976 році можна офіційно казати про появу перших персональних комп'ютерів. Що таке персональний комп'ютер? Це комп'ютер, яким користується особистість вдома, не якась наукова організація, не якийсь інститут, а саме особистість. Так, поїхали. Перший телефон у нас винайдено було. Багато хто вважає, що це був Bell, але Більш точно можна сказати, що саме Томас Едісон, той самий, який винайшов лампочку накалювання, винайшов також і перший телефон. Але Олександр Белл займався саме експериментами, і він у 1876 році здійснив найперший телефонний дзвінок своєму помічникові і сказав йому: «Ватсон, ходи сюди, я хочу тебе побачити». А його помічник Ватсон йому відповів: «Так». Перше радіо з'явилося, ми вже пам'ятаємо, через 8 років після появи першого телефона, і винайшов його теоретично Максвелл. Він сформулював теоретичні засади для винайдення і виготовлення радіо, а практичну частину здійснив, знову ж таки, через 8 років Генріх Герц. Саме Герц побудував передавач і приймач радіохвиль і зміг передати сигнал на певну відстань. А ось піанола, про яку я вже згадувала, це автоматизоване піаніно. Воно абсолютно самостійно грає мелодію від того, хто сидить за піанолою, була потреба тільки натискати дві педальки для того, щоб надавати потужність цьому механічному пристрою. Винахідником був Едвін Вотей, але з появою грамофона, того самого, який програвав музику, записану на грампластини, піаноли поступово вийшли з широкого вжитку, їх перестали купувати, і у 1929 році вони перестали випускатися компаніями-виробниками. Давай з тобою подивимося і послухаємо, як працює піанола. Хочу звернути увагу, що цей чоловік, він коли грає на піанолі, він натискає по черзі дві педальки, які знаходяться у нього під ногами. Зверни на це, будь ласка, увагу.
Now I'm going to start pedaling now, and you'll start to hear it play.
Ось так цікаво. Теж хочу звернути увагу, що коли він грає на піанолі, він не натискає клавіші піаніно, але при цьому на струнах відбувається саме вигравання тої мелодії.
Перед ним крутиться з бобіни перфокарта. Це карта, такий, можна сказати, папір, в якому в певних місцях зроблені отвори. І саме за допомогою того, де саме зроблені ці отвори, механізм піаноли знає, яку ноту в цей момент грати. Телебачення. Телебачення у нас з'являлося досить довго. Навіть не можна сказати, коли точно з'явилося те саме телебачення, яке ми знаємо як сучасне. Тому багато хто вважає моментом появи телебачення 1925-1926 рік, бо саме в ці роки Джон Логі Берд продемонстрував передачу зображення спочатку рухомого силуету, а на рік пізніше рухомого чорно-білого зображення. І в цей момент вважається от саме появою телебачення. Те зображення телевізора, яке перед тобою, це вже значно пізніше, це десь 1956 рік телевізор, який стоїть уже вдома, підключений і який вже дійсно транслює телебачення. Найперші телевізори, вони все ж таки були не сімейними, вони були, скажімо, лабораторними експонатами, тобто вони в спеціальних лабораторіях виготовлялися, і вчені робили експерименти з передачею зображення на відстань. МЕОМ – це українська мала електронна обчислювальна машина. В той момент, коли її створили, а це був 1950 рік, Україна входила до складу Радянського Союзу. І створена ця машина була в Інституті електроніки Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так називалася тоді Україна в складі Радянського Союзу. Керівником виготовлення цієї машини був Сергій Лебедєв, і він був в той час директором інституту. Розробляли цю машину, уяви собі, 2 роки, дуже багато вчених. Займала вона ось такими шафами цілу кімнату площиною у 60 квадратних метрів. А це вже персональний комп'ютер. Він виготовлений був компанією Apple, називався він Apple 1. Він один з найперших персональних комп'ютерів, і його батько, можна так сказати, Стів Возняк. І він його зробив для свого особистого використання. Ти можеш побачити, що у цього комп'ютера немає монітору. Це тому, що компанія Apple продавала лише зібрану отаку плату з клавіатурою, а решту необхідних пристроїв для роботи на цьому комп'ютері покупець повинен був докупати самостійно. Це був монітор, це була перша там якась навігаційна система, я не знаю, чи то була мишка чи ні, але от так він виглядав. Ти можеш також звернути увагу, що він в дерев'яному корпусі. А Стів Джобс, якого ми знаємо як засновника компанії Apple, яка от зараз дуже-дуже відома, яка випускає мобільні телефони, айфони, яка випускає комп'ютери і багато-багато різних інших пристроїв. Так от цей Стів Джобс, він був приятелем Стіва Возняка, і він запропонував продавати цей комп'ютер. І у квітні 1976 року комп'ютер Apple 1 був презентований в клубі саморобних комп'ютерів в Каліфорнії. І саме з цього моменту почалися продажі комп'ютерів Apple. Далі ми переходимо до основ форматування тексту. Ми будемо використовувати редактор Google Docs для того, щоб це було простіше, щоб ми з вами могли ефективніше комунікувати. Я розкажу сьогодні буквально декілька моментів. Напевно, скоріш за все, ви їх уже знаєте, тому ми вважаємо, що ця тема – це тема повторення. І так, ми форматуємо в текстовому редакторі написання слів безпосередньо. Ми форматуємо формат і розташування параграфів і речень в тексті, і ми можемо відформатувати загальний вигляд сторінки. Сьогодні ми зосередимося лише на перших двох пунктах. Форматування слів. І так, ми з вами відкриваємо Google Docs, і перед нами є панель інструментів. На цій панелі інструментів ми серед всього іншого бачимо ось такі іконки. І так, перша іконка з трьома точечками. Три точечки означає, що слово не дописане, це назва шрифта. Цей шрифт називається значно довше, тому влізло лише перших 5 символів, а решту можна побачити, натиснувши на оцей трикутничок поряд. Наступна іконочка з цифрою і поряд є значки плюс-мінус, це розмір. Його ще називають кегель. Це дуже широко використовуване слово на кшталт, яким кегелем написаний ваш текст. І в цей момент ви маєте назвати цифру. Цей текст написаний 16 кегелем. І наступні три іконочки – це, звісно, жирний текст, курсив і підкреслений. І ще наступні дві – це колір тексту і колір виділення тексту.
Форматування параграфу значно цікавіше. І так, ми звертаємо увагу на ось ці іконки, які розташовані трошечки праворуч від попередніх, і ми їх обговорюємо. І так, перше – це розташування тексту. Текст у нас може бути вирівняний чотирма різними способами: за лівим краєм, за правим краєм, по центру та за шириною. Всі ці опції ти можеш обрати, коли натиснеш на трикутничок біля цієї іконки. Наступна іконка – це відстань між рядками. Який розмір кегеля буде, такою приблизно і буде відстань між рядками. Але якщо тобі потрібно відстань збільшити чи зменшити, це можна зробити спеціально ось в цьому меню. Там тобі буде запропоновано багато опцій, в тому числі можна налаштувати всі відступи між рядками і між параграфами вручну. Наступні три іконочки – це види списків. Натискаючи на трикутнички поряд з кожним з них, ти можеш обрати ті види списків, які тобі хочеться. Ми трошечки пізніше, напевно, в наступному уроці з тобою повернемося до теми складних списків. Сьогодні ми її не чіпаємо. І останні дві іконки – це відступ абзацу. Цими двома іконками ти його можеш зменшити або збільшити. І от про це ми поговоримо подробніше. Якщо ми подивимося на нашу лінійку, яка розташована зверху документу, то в разі, якщо надрукований певний текст, ти зможеш побачити на цій лінійці ось такі сині позначки. Що вони означають? Вони можуть бути розташовані, як у мене, ось так, а можуть бути розташовані одна над одною. Перша трикутничок – це відступ всього тексту абзацу, тобто весь текст, який написаний в тому абзаці, де стоїть зараз курсорчик мишки, при пересуванні цього трикутничка буде змінювати відступ від краю сторінки. Друга позначка, такий прямокутничок, це відступ тільки першого рядка абзацу. І це дуже зручна штука. Якщо ти відкриєш будь-яку книжку і подивишся, то абзаци розділені не лише відступом між абзацами, ну не ніби один абзац написаний через порожній рядочок від наступного, а і ще і перший рядочок має зазвичай відступ десь в 1,5-2 см. Як це виглядає? От дивись, у мене є якийсь текст написаний, і ми дивимося з тобою зараз на лінійку вгорі. І ми бачимо, що трикутничок, міточка трикутничок, вирівнює текст нам за лівим краєм. І ми бачимо, що текст не вилазить за цю міточку.
Прямокутничок вирівнює нам перший рядочок і дає такий гарний читабельний відступ. Це дуже-дуже зручно для людського ока, тому що ми за ці абзаци чіпляємося поглядом і нам легше читати від наявності абзаців в тексті. І також хочу звернути увагу на те, що у нас є іще одна міточка, яка означає кінець нашого поля тексту. Тобто за цю міточку праворуч наш текст ніколи не вийде. І переходимо до домашнього завдання. У кожного з вас прикріплений Google Doc документ, який починається з назви ДЗ урок 21. Вам потрібно виконати всі вправи у цьому файлі. Ось я його відкрила. У вас завдання виділені жовтим кольором. Звертайте увагу на назви тексту. В кожному завданні є, в якому тексті його треба виконати. І вам потрібно відсортувати ось ці зображення тих пристроїв, які ми сьогодні з вами розглядали. Одразу скажу, що розташовувати ці зображення потрібно зліва направо, зверху вниз, так як ми читаємо. Тобто найраніший пристрій повинен бути розташований у верхньому лівому кутку, а найновіший пристрій, який найближче до нас з'явився, буде розташований, відповідно, у нижньому правому кутку. Я бажаю тобі успіху з домашнім завданням. Не зволікай. До зустрічі!